Привіт усім! Мене звати Мік і це Майнкрафт. І почнемо, почнемо із дуже сумної новини. Минулого разу до нас завітав зомбі-пігмен, я його посадив сюди, пішов у свою ущелину, прийшов і його вже нема, він помер. Ну, насправді він не помер, він просто деспавнився, так як і будь-який ворожий моб, тому дарма було надіятися, що він тут залишиться. Отже, зберегти його у мене не вийшло. Так як я дивився ще деякі інші відео і бачив, що такі появи пігменів у грі не випадкові. Вони бувають час від часу. Це просто, швидше за все, глюки якісь, а не, так як я сказав, свиня, у блискавка влучила в свиню і там таке сталося. Швидше за все, це просто заглючив Майнкрафт, якимось чином пігмен вискочив із звідси. От. Ну, у версії один чотири, якщо ви бачили різні огляди, вже можна буде пересилати мобів через портали, але ще не зараз. От. От, от, от. На жаль, він помер, але нічого тут не зробиш. А, ага, ось це місце, яке я шукав і яке я знайшов. Отже, це місце, яке, е, якщо прокопати до самого низу, можна викопатись у мою ущелину. Тому я хотів би трохи закласти тут вибухівки і трохи попідривати її для того, щоб, для того, щоб е, я хочу мати у своїй ущелині вільний вихід на вулицю. Тобто я хочу мати діру, і щоб можна було дивитися з неї нагору і бачити небо. Просто вона буде не така, не дуже така велика, я надіюсь. Е, цей, цією вибухівкою я нічого не знешкоджу із своїх побудов. А якщо знешкоджу, то от, то я зробив бекап. І якщо що, то мені придеться відновити усе руками. Так, отже, ось приблизно я вирішив, що це буде в районі оцього мосту. А ці вибухові, я не знаю, чи буде тут ем, ланцюгова реакція, але давайте спробуємо подивитися.
А, на жаль, не буде. <laughs> Можливо, треба частіше покласти вибухівку. У мене її трохи є, тому я думаю, я її витрачу усю. Оп. Якось так. І я думаю, цього буде достатньо. Цього разу ми почнемо з гори. Так, ось цей тунель, який веде в мою печерку. Ну, я тут все буду розчищати. Халепиську! Нема куди вилізти. Ну, окей, буде вже так. Будемо все, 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 все вручну робити. Хух. <laughs> Тільки треба подбати про шляхи відступу. Або бути дуже спритним. Ясно, вибухівка не підривається. Одна за одним чомусь. Ну і нехай. У, пішло. <laughs> Так, і нарешті, мабуть, останній штришок. Вау. Нерозвідана печера, саме треба освітлити. Адже чим більше я освітлю своїх печер, тим краще на моїй мобофермі буде спав... будуть спавнитись моби. Ну і метальчик мені не завадить. Оу, і зашептись піском теж дуже класно. Отже, це, мабуть, все. Тут ще чуть-чуть обкопати. І можна продовжувати. Але зараз я... Ага, тут, тут уже все. От і добре. Класно. Хочу зараз просто розширити оцю діру саму по собі, щоб вона не була така квадратна якось, а отак. Покопати трохи тут треба. Сьогодні я трохи займався алхімією і зварив зілля літання. Ну, воно трохи все ще не доварилося, як бачите, воно трохи глючить, смикає мене. Але, як бачите, нормально так я вже літаю. О, я можу так помаленьку, як Майкл Джексон. Опа. О! Ну, бачите, воно інколи дозволяє літати, а інколи не дозволяє. Ну, це як йому. Ну, ще таке зовсім нестабільне зілля, тому. Тому я, мабуть, піду зараз і вб'ю того слимака.
Ось воно, це саме те, що я хотів. Ось ця діра, звідси не дуже так видно небо, як я хотів. Але, можливо, дерева трохи придеться обрубати, ще щось таке почистити. Я, мабуть, просто звідти згори буду сюди стрибати, якщо мені треба буде. Хоча є небезпека, що і ворожі моби сюди будуть стрибати, тому я ось тут поклав фіртку, і з цього боку теж прийдеться таке ж саме зробити. Просто у мене зараз її немає. От. Звичайно, я оці хвіртки поробив для того, щоб мої любі друзі не виходили. <laughs> От. Але їм уже це не грозить, тому що їх тут уже немає. Я їх звідси переселив. Хочу тільки забрати усі двері. Тут я усе ще все приберу. Це перша, ем, така перше їхнє поселення, де вони тут жили. Тут більше вони не будуть жити. Ну, хіба хтось інший, якщо захоче, може тут поселитися, але не зараз. От, я узяв всіх своїх любих друзів і вирішив, що їм треба переїхати. А куди їм треба переїхати, я думаю, що їм буде гарно жити у деякому містечку, яке буде називатися... Як би його назвати так класно? Якось так. <laughs> Так, це буде гуртожиток. А називатися він буде не так, він буде називатися Радісний. Радісний. <laughs> Ага, і ще треба, звичайно, зробити оцю штуку. Тобто це перше, ну, звичайно, зараз у мене ще немає українізатора. Playcraft ще не зробив своє діло, тому я просто напишу так, потім зміню цю табличку. Отже, це перший гуртожиток моїх жителів. Саме це місце буде гуртожитком. Інші жителі будуть жити по, ем, по своїх будиночках, а оця місцевість є гуртожитком. Тут є вахтер, він стоїть і пильнує, щоб ніхто не заходив і не виходив. От. І тут уже є перші жителі. От тут є навіть двушка. Бачите, тут на двох можна жити, якщо ви хочете. Але, звичайно, якщо ви хочете, ви можете і навіть в одинарній кімнаті залізти вдвох. Вибачте, Марія Дмитрівна, чи як то вас звати. От, тут мої три жителі сидять, як і сиділи.
Над, ну, не над кожним з них, але над більшості з дверей я прокопав діри нагору, заклав їх склом. Скло не заважає проникненню денного світла. Отже, ось тут світло, е, світло Sunlight, якщо ви подивитесь на передостанній рядок і передостанній показник, там написано S L дві крапки п'ятнадцять. Отже, це сонячне світло, якого зараз в принципі немає, але воно показує, наскільки воно б попадало сюди у будь-якому разі. І отже, біля кожних з дверей воно є, є це значення п'ятнадцять. Трохи менше, трохи більше. Отже, територія перед е, дверима визначається як двір, а всередині визначається як будівля. І ці всі двері, можна сказати, е, нормальні, такі як слід. І вони в одні заходять, в інші виходять, в двушку ще ніхто не поселявся, на жаль, не знаю чого. Можливо, тут просто Григорій Дмитрович живе, чи там Віктор Семенович, чи там якийсь дядя Вася. От. Але ні, він надто високий, він не заліз туди. Він просто тусується тут по вулиці. Він хоче туди дуже, до верстаку. Але я його не пускаю, бо він потім е, десь заблудив, заблудив один раз. От. Отже, незважаючи на це все, що я проробив, ніхто тут не хоче розмножатися. Не хотять вони розмножуватись, тому гуртожиток радісний залишається як е, музейна споруда якась, чи як це назвати можна, навіть не знаю. Можливо, пізніше тут хтось і буде жити. А зараз я вирішив, прийшов до такого рішення, що, ну, звичайно, я піду уб'ю того слизня. <laughs> Придеться вбивати його голими руками. Але я прийшов до того рішення, що мені треба буде побудувати споруду для розмноження жителів. Я переглянув багато відео різних. Е, також я дивився відео Сіланта, і він там в одному з своїх відео показував пристрій, в якому можна розмножувати класно жителів. Е, от я, мабуть, щось таке схоже собі побудую, або може навіть таке саме. <laughs> І розведу їх на вулиці, бо в печері робити це неможливо. Ну, тобто можливо, але не знаю, дуже тяжко. От. І буду спускати їх сюди. Адже тут все ще дуже тихо. Наразі я тільки подобавляв декілька дерев сюди. Пару дерев. Ем... Та й усе, мабуть, тут не вистачає парканчику, бо хтось буде сюди йти і по-любому зможе вийти, тому треба тут їх вберегти від цього діла. От. Ростуть дерева, я намагався зробити їх високими.
Загородив оці блоки люками, щоб було так круто. До речі, оці перевернуті колоди в один три два, які додали, вони ще були із снапшоту. До речі, так класно виглядають. І... І грибочки тут у мене ростуть як скажені. Нереально тут взагалі їх так багато. Тут маленьке дерево, на горі дерево, а за деревом дерево, а за деревом кущ. От і кінчився ліс. От. І ще один пристрій, який я... Який пристрій? Маленька дрібничка, яку я зробив. Ем, це... От щоб не постійно не спускатися, я тут такий прокопав люк. Опа! Впав сюди, потім тут у мене вже зілля кінчаються, стаєш сюди і побіг. От. З неймовірно скаженою швидкістю. От. Ох, зараз я спробую транспортувати жителів на гору, і... але перед цим же ж треба побудувати якесь їм містечко для життя. От. Але, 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 ще перш ніж зайнятися цим, я хочу очистити оцю територію, де моя діра. Хочу, щоб вона була більш прозора, простора. Де це вона десь? Здається, ось тут! Ось тут вона. <laughs> Така непомітна. Тому я зараз трохи тут буду е, її зачищати. Чи як? От. Отож, я трохи тут почистив. І... І... ось тепер ось так виглядає оця яма. Правда, ще треба багато речей забрати звідти. З цього боку я продовжив цей мостик, щоб можна було безпечно виходити із нори. От, а ця яма залишилась ось така. До речі, ось цей блок — це мій spawn point. Перший раз, коли я заспавнився, це був ось цей блок. Я його просто так помітив. Ну, тобто це не цей блок, ну це приблизно ось це місце. Точно і вже й не пригадаєш. От. А яма ця така доволі прикольно вийшла. Можна навіть якось отак зробити, щоб вона була більш нерівна. Ну що ж, спробувати варто стрибнути у неї. Надіюсь, я не помру. Дуже високо. Страшно. Невагомість чотири. У-у-у! Хух, добре, що я випив зілля літання. <laughs> О, Джеб виправив свою гру. Джеб. Джеб. Тут є над чим ще попрацювати. <laughs> Так, ну якщо тако натиснути вперед, то можна врятуватись. Цікаво, чи я отримав урон від е, падіння самої гори, чи десь від цього місця. Ско- схоже, що від е, самого верху. <laughs> Ох, ці глюки, вони тут дуже скажені в цьому один, два, три, особливо ось цим копанням вниз під себе. Ти копаєш, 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 потім бах, і ти завис. Давайте останній раз дамо шанс нашим жителям. Подивимось, чи вони... Дідько. <laughs> Так, це... Ага, ось так можна залізти. Подивимось, чи вони змогли когось відтворити собі подібних, когось тут нам замутити. Один був. Один ще тут сидить. І третій. Оу, тобі, тобі вподобала ця кімната. На кого ти дивишся? Ти дивишся на свого друга? Ви телепати? Ви спілкуєтесь через стіни. Ага. Він образився. Ну, ясно. Окей, буду їх зараз вантажити у вагонетки. Ну, як я зараз. <laughs> Тільки після того, як побудую розмножувач, інкубатор, як це так назвати пекельно ще. Навіть не знаю. Скажений механізм для розмножування. Так, треба це забрати нагору, а, а потім вже буду плести різні дурниці. Ох, тільки для цього треба буде вибрати місце, зараз підшукаю. До речі, Джеб виправ свою гру. Джеб, в тебе є багато роботи. Хоча, можливо, я сам. Якось отак. Оба! Джеб, я виправив твою гру. Ха-ха. Усе, я зараз буду спати, шукати, е, де б побудувати інкубатор. Отже, я шукав багато різного місця. <laughs> Таке сказав. Я шукав багато різних місць і, і багато знаходив. Хотілося б, звичайно, побудувати е, цей інкубатор якомога далі від, е, від цих забудованих місць. Тобто в глибину острова десь щось будувати, треба острів розширювати. Але, звичайно ж, і таскати потім тих жителів назад у ущелину буде дуже напряжно. Тому, я думаю, ось ця місцина нам підійде. Вона отут біля ферми кавунів і гарбузів. До речі, було б дуже класно взяти оцю ферму кавунів і гарбузів і продовжити, розширити. Вон там позаду вже є ферма какао. Ось тут вона. Це отак вона виглядає з вулиці. Вона ось, ось в такій ямі, я її побудував.
До речі, вже пора збирати урожай. От, а тим часом я забув, звідки я прийшов. Ага, ось звідси. От. Тому я зараз звільню тут трохи місця. Мабуть, ось тут не буду рубати дерев. І будемо будувати тут інкубатор. Інкубатор. Будується. Так, тепер тут стало більш просторіше. Але вже темніє на вулиці, тому треба встановити світло. І, звичайно ж, я приніс з собою мої улюблені е, ці гарбузи Jack-o'-lanterns. Окей, зараз я їх тут повтикаю. На жаль, тільки що, ну, тільки що <laughs> перед цим е, блок, на якому стояла табличка, пропав, і табличка вилетіла десь, зникла. Або мені в інвентар впала. Але отут я вже наробив світла. Тепер залишається тільки побудувати сам пекельний механізм. Я не знаю, чому я звідси впав і отримав урон. Пф-хо-хо, це щось новеньке. Можливо, просто я натискаю двічі вперед і падаю. Хм. Можливо, цьому є якесь пояснення. Або, можливо, це ліани. Добре, візьмемо просто два якихось блоки. Ага, все нормально. Все добре. <laughs> Так, ну що ж, займемося будівництвом. Отже, для початку потрібно побудувати платформу п'ять на п'ять. Я буду розповідати так, як я побачив на відео Сіланта. Е- оточити її можна будь-якими блоками, наприклад, склом, так само, як і е, я це побачив на відео, адже крізь скло можна буде дивитися на жителя, який там буде мандрувати у цій кімнаті. Потім потрібно зробити йому дах, адже без даху ця будівля не буде вважатися, так, це мені не потрібно, е, не буде вона вважатися домом. От. Ем, тут я собі вирішив прикрити якось ось так. Я залишаю спеціально двері для того, щоб загнати сюди жителя потім. Упс. Упс. І заважає мені ліана. Опа.
Так, ще трошки. О! Е, ця сама споруда знаходиться на висоті, здається, шість блоків або сім, або п'ять від землі. І дарма я звідти виліз, адже е, там усередині зараз треба накласти дверей. Зараз я цим займусь. Тобто усі блоки, які там тільки вільні є, треба закласти дверми. Я їх набрав дуже багато. Для цього мені потрібно буде звільнити інвентар. Надіюсь, мої речі не деспавняться поки. О! Щось типу оцього. От, і тепер інший ряд. От так, от таким чином треба заповнити увесь простір. І потім прийдеться поселити сюди одного жителя. Оцю, оцю будівлю його прийдеться заштовхати так само вагонеткою, або якимось чином ви вже це вигадаєте. При, принаймні, іншого, мабуть, і не існує. <laughs> От. Так, далі тут ще теж можна ряд дверей покласти, я їх потім покладу. Зараз у мене вже їх просто нема. А тепер е, нам залишається нижня частина будівлі. Тут, звичайно, над дизайном я спробую щось зробити, бо воно якось не дуже круто виглядає зараз. Так, а знизу на оцій території у нас будуть е, сидіти ще два жителі. Тобто одного ми посадимо нагору, а іншого ми посадимо сюди униз. І також, як ви вже це вигадаєте, це тільки ваше діло. Тому я зараз яко-, якимось чином це побудую, цю, цю ділянку. І вже, мабуть, вже аж в наступній серії я спробую сюди когось привезти, притягнути чи силу міць при... не знаю, телепортнути, можливо. <laughs> На жаль, це, це неможливо, да, нічого. Отже, я якось зараз буду будувати смертельний трюк у моєму виконанні. Хо-хо-хо. Хтось помер. Як бачите, коли я скопував ці блоки, і тут я зависав, то ось ці читерські блоки так і позалишалися. О боже. О! Отже, <laughs> мабуть, інкубаторчик я добудую в наступному разі, а вон там я бачу, треба ще покласти люки. Вон там. О, вон там.
О! От. Вон там. Е, люки на дерево, на блок землі. Е, наразі мені задовбалося, е, набридло боротися з цими довбаними глюками, тому я вже в наступній серії добудую інкубатор, покажу його і заведу туди жителів. А тоді вже буду заводити їх назад. Оба! А також піду в пекло. О, в пекло. В енд. Поб'ю дракона, наберу мільйон ендерперлин і не буду більше ніколи ходити пішки, а буду тільки телепортуватися. От. Давно про це мрію. В цій печері це було б дуже класно так. Ших туди. Ну добре, давайте останній шанс навідаємо наш радісний гуртожиток. Якщо ніхто не народився там, то остаточно інкубатор буде мати своє, своє призначення. Не зачинили двері безсовісні. Так, хто тут? Тут двоє вас? Ні-ні, заходь, заходь. Так. Ем, нема. Тут один відлюдник. Нема нікого, тільки слизняк. <laughs> Постійно тут спавниться, це тут якийсь чанк. О, ти мене вальнув. До речі, я знаю, що так можна вийти з гри, е, вбити слизні, вийти з гри, зайти, і вони знову будуть. Але, люди, як на мене, це якось не дуже круто. Тому я такого не буду робити. Отже, це був такий Майнкрафт. Я надіюсь, вам сподобалось і було цікаво. А наразі я вам кажу всім бувайте! Піду пошукаю цього слизня. Бувайте всі.